Помолися і пошир цю молитву. Дорогий Боже, перш за все хочу подякувати Тобі за всі благословення, які Ти мені дав. Я стою на коліна і прошу в Тебе прощення за мої гріхи. Моє життя походить від Тебе, і я повністю присвячую його Тобі. Будь ласка, зроби мене білим, як сніг, освіжи мій розум і мою душу. Зціли мій біль. Щиро прошу Тебе, благослови і захисти моїх рідних і близьких. Я люблю Тебе і хочу бачити Тебе у своєму житті. Амінь. Дорогий Ісусе, дякую Тобі за все, що Ти для мене робиш. Дякую, що Ти є поруч зі мною у складні хвилини мого життя. Але я прошу Тебе, не покидай мене ніколи. Будь зі мною, Ісусе, я Тобі довіряю. Прошу Тебе, благослови мене, благослови моїх рідних, моїх друзів, всіх людей доброї волі. Друже, пошир цю молитву своїм друзям, підпишись на канал. З Богом!